Доброго дня, діти! Сьогодні наше заняття буде дуже цікаве і важливе. Отже, починаємо. Послухайте віршик. Як побачиш десь пожежу, не барись, не зволікай. сто один на телефоні ти чим швидше набирай. Хто пожежу угамує, від вогню усіх рятує. Це вам кожен скаже, пожежник відважний. Діти, про кого віршик? Вірно, про пожежника. Сьогодні я вам розповім про небезпечну, але дуже важливу професію для людей – пожежника. Іноді так буває, що з тих чи інших причин виникає пожежа. Люди і тварини гинуть під час пожежі. Щоб цього не сталося, існує професія пожежника. Діти, а що одягає пожежник? Так, правильно, пожежник надягає спеціальний костюм, каску, рукавиці та чоботи. Пожежники мають спеціальний костюм, який не горить і не намокає. На голову вдягають каску. Діти, для чого потрібна каска? Так, правильно, для захисту голови від ударів та вогню. На руки та ноги надягають рукавиці та чоботи. Як ви гадаєте, навіщо? Молодці, для захисту ніг та рук від опіків. Пропоную вам розглянути пожежну машину. Якого вона кольору? Правильно, червоного. А чому саме червоного, як ви гадаєте? Так, машина має червоний колір, бо це колір тривоги. А червоний колір здалеку добре видно. Ще є сирена. Якого вона кольору? Так, правильно, теж червоного. Це кабіна. Для кого вона? Так, кабіна для водія та пожежників. А це кузов для пожежного обладнання, цистерни з водою, бака з піною, пожежних рукавів, вогнегасників, пожежної драбини. Діти, щоб викликати пожежників, який ми набираємо номер? Правильно, сто один. А про що ми розповідаємо пожежній службі? Правильно, треба обов'язково вказати адресу, номер та вулицю будинка, де виникла пожежа.
Після виклику на пожежній станції лунає сигнал тривоги. За кілька хвилин команда пожежників на червоній машині, увімкнувши сирену, спішить до місця пожежі. Пожежники витягують довгі пожежні шланги, під'єднують їх до насосів і гасять пожежу потужними струменями води. Діти, а як ви гадаєте, на чому піднімаються пожежники, якщо вогонь палає у багатоповерховому будинку? Правильно, на драбині, яка розкладається. Пожежна драбина розкладається на велику довжину, щоб пожежники могли дістатися до будь-якого поверху висотних будинків. Діти, я вам пропоную пограти в гру «Речі пожежника». Я пропоную вам розглянути картинки і обрати з них необхідні речі для пожежника. Давайте ж спробуємо, що знадобиться в роботі пожежника. Правильно, молодці, всі впорались із завданням. А зараз я вам пропоную відгадати загадки від пожежника. Слухайте уважно. З язиком, але не лається, без зубів, але кусається. Правильно, це вогонь. Продовжуємо далі. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Правильно, це пожежник. Наступна загадка. Без крил, без рук, без ніг, а вгору піднімається. Що це може бути? Правильно, діти, це дим. Пробуйте відгадати наступну загадку. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Правильно, молодці, це вогнегасник. А зараз я вам пропоную перевірити свої знання, що ви дізналися про пожежників. Я вам буду задавати питання, а ви дайте на них відповідь. Діти, як називається професія людей, які борються з вогнем? Правильно, це пожежники. Як вдягаються пожежники? Вірно, одягають спеціальний костюм, каску, рукавиці та чоботи. За яким номером потрібно викликати пожежну команду? Так, молодці, за номером сто один. На чому їздять пожежники?
Правильно, на пожежній машині. Якого кольору пожежна машина та чому? Правильно, пожежна машина червоного кольору, щоб її було добре видно здалеку. А яким має бути пожежник? Молодці! Пожежник має бути сміливим, кмітливим, спритним, сильним та добрим. Молодці, діти! Тепер ви знаєте, як важлива професія пожежника. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!